У четвер, другого лютого, представники політичних партій та громадських організацій Одеси та області звернулись до президента України Віктора Януковича та депутатів Одеської обласної ради. Вони просять захистити інтереси заводу «Стальканат». У той самий день п'ятдесят робітників заводу виступили з акцією протесту біля свого заводу. Люди бояться залишитися без робочих місць. Далі про це у нашому наступному матеріалі.
Руки геть від стальканату, дайте чесно працювати. Хочемо жити за законами, а не за поняттями. Це лише деякі з гасел, з якими другого лютого виступили робітники заводу «Стальканат». Замерзлі та принижені, вони змушені відстоювати свої робочі місця, адже завтра вони можуть залишитися без роботи.
Ну, работники завода вышли на акцию протеста только ради спасения своих рабочих мест. Это единственное предприятие, наверное, и в Одессе, и в Украине, где ни единого дня, не то что месяца, ни единого дня не задерживалась зарплата. Плюс э, человек может по собственному желанию выписать аванс, но аванс по-любому дается, но он имеет еще право выписать определенную сумму, которая нужна семье в данный момент. Значит, претензий здесь никаких нету.
Мы работаем в каждый день, мы боимся потерять рабочее место. В каждый день, если отберут, где же будем работать? И в каждый день это ж по телевизору показывают, это очень страшно, что потерять рабочее место. Сейчас на завод нигде не найдешь работу еще в Одессе.
Спроби рейдерського захоплення заводу «Стальканат-Сілур» змусили трудовий колектив витримувати осаду протягом дев'яти місяців. Сьогодні працівників заводу підтримує одеська громадськість.
п'ятдесят чоловік стояло з транспарантами, і завод подавав гудки, заводську сирену, і це, і, і це викликало дуже таке, таку сильну підтримку з боку громади Одеси, коли всі автомобілі, які проїжджали по вулиці Водопроводній, клаксонами висловлювали свою солідарність працівникам заводу. Коли підприємства, які працюють поряд, своїми гудками заводськими підтримували цих рейдерів. І це свідчить про те, що наша громадянська позиція кріпчає в Одесі. І це правильна позиція.
Представники політичних партій та громадських організацій Одеси та області звертаються до президента України Віктора Януковича та депутатів Одеської обласної ради за захистом у відстоюванні інтересів заводу «Стальканат-Сілур». Свій підпис під зверненням поставили представники десятьох партій та громадських організацій, які увійшли до комітету опору диктатурі в Одесі та області.
То, что сегодня происходит на предприятии, которые платят налоги в госбюджет, которые потом возвращаются к бюджетникам через пенсии, зарплаты. Все сегодня эта власть готова перечеркнуть ради своих попыток остаться у власти для того, чтобы и дальше грабить украинский народ. Но я знаю, что им это не удастся. Если мы вместе будем этому противостоять, мы обязательно победим.
Представники політичних партій та громадських організацій вважають, що використання правоохоронних органів у захопленні заводу є неприпустимим фактом. Все це свідчить про свавілля місцевої влади в Одесі.
Инцидент, который происходит сегодня с заводом «Стальканат», когда людей лишают работы, рабочих мест, когда убивают старейшее предприятие с огромной историей, это гордость нашего города. Ситуация сегодня утром, когда наступают на журналистов, когда наступают на оппозиционный канал, когда Пытаются прекратить доступ людей к правдивой информации. Все это вызывает у нас негодование. Мы будем совместно, плечом к плечу, бороться с этими проявлениями и никогда не сдадимся и не отступим, пока не наведем порядок в нашем городе.
Ситуація, яка склалася навколо заводу «Стальканат-Сілур», об'єднала ті політичні сили, які за інших обставин не мали спільних інтересів.
Вся ситуація, яка зараз склалася навколо заводу, яка сьогодні зранку трапилась з телеканалом «Нова Одеса», яка трапилась була в минулому році з телеканалом «Круг» і багатьма іншими опозиційними і діячами, і політичними партіями, громадськими організаціями, це заборона через підконтрольні суди проведення якихось акцій протесту громадських, це заборона взагалі нонсенс.
За словами представників політичних партій та громадських організацій, ставлення міської ради до подібних рейдерських захоплень вочевидь розходяться з тими обіцянками, які так голослівно заявлялися напередодні виборів.
Мені здається, це помста. Помста, ще основна увага, основний момент, за що помста, це за наполягання на нашого комітету опору диктатури в проведенні референдуму по відставці оцього недолугого непорозуміння, яке сидить у нас зараз в цьому в міській раді. Що від них чекати? Це закриття каналів, це підкидання різних інформаційних бомб, як то кажуть, можуть набити, можуть комусь щось спалити, можуть когось там до суду потягнути.
Політичний тиск зі сторони правлячої партії в нашому місті опозиційні сили вже не дивує. Але на практиці найбільш постраждалою стороною у цій ситуації залишаються люди. Ірина Монтян, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».